Вітаю вас! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно». Чи знали ви, що за тлумачним словником основні значення слів «вітати» і «бажати» зовсім не стосуються свят чи знакових подій? Перше основне значення слова «вітати» – це звертатися до кого-небудь під час зустрічі з привітом. «Добривечір, голубко, пишу ввечері, тому так і вітаю» – Михайло Коцюбинський. Перше основне значення слова «бажати» – це прагнути, мати бажання, хотіти. «Серце моє, чого ти бажаєш?» Натомість в українській мові є дієслова, що мають основні значення саме поздоровляти та висловлювати побажання комусь. Українці про них забувають. Ось ці слова. Віншувати. Віншуємо, віншуємо нашу ненечку. Михайло Старицький. Зичити. Душею відчував, що йому зичать добра оці терново-чорні проникливі очі. Олесь Гончар. Пропонують вживати слова «віншувати» і «зичити» саме через те, що у слів «вітати» і «бажати» інші основні значення. Радимо і вам урізноманітнити своє мовлення. Вітати, здороватися, віншувати, поздоровляти. Бажати, мати бажання, зичити, висловлювати побажання. Похідні слова від віншувати – віншування, віншувальний, а похідні від зичити – зичення, доброзичливість, доброзичливо, доброзичливий, доброзичливець. Отже, віншую вас із прийдешніми святами та зичу всім нам у новому році перемоги. Програму підготовлено за матеріалами редакторки Ольги Васильєвої. До нових зустрічей!